Наше адвокатське об'єднання «Ювченко та партнери» спільно з експертами у ай ті-сфері на базі штучного інтелекту розробили унікальний онлайн-порадник, що надає актуальну інформацію про мобілізацію в Україні. Цей ресурс створений спеціально для військовозобов'язаних, військовослужбовців та їхніх родин, включаючи дружини, батьків і дітей, які шукають правдиві юридичні відповіді на свої актуальні питання. Порадник охоплює ключові аспекти, такі як законність мобілізації, необхідні документи, пільги для військовослужбовців та їхніх сімей, а також доступу до допомоги. Завдяки штучному інтелекту наш сервіс забезпечує точність і актуальність інформації, що постійно оновлюється відповідно до змін у чинному законодавстві. Ми прагнемо надати миттєвий доступ до важливої інформації, щоб ви могли заощаджити час і отримати чіткі відповіді на свої питання, незалежно від того, де ви знаходитесь – в Україні чи за кордоном. Наш онлайн-порадник доступний на будь-якому пристрої з доступом інтернет – телефон, планшет, комп'ютер. Приєднуйтесь до нас, щоб отримати повну картину мобілізації та захистити свої права, отримати відповіді на ваші актуальні питання, переходьте за посиланням.